Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. У мене в цьому році великий врожай помідорів, тому консервую їх багато і за різними рецептами. Сьогодні консервую помідори половинками з цибулею. Це ідеальна заготівля на зиму. Закриті помідори половинками не менш гарно смакують з іншими стравами, а й можуть бути просто салатом, легкі в приготуванні і дуже смачні. п'ять кілограмів помідор гарно помила і нарізаю. Більші помідори розрізаю на чотири частини, менші пополам. Можна зрізати плодоніжку, але я це не роблю. А ви дивіться на свій смак. один кілограм цибулі нарізаю півкільцями, не тонкими. На дно кожної банки укладаю зонтик кропу, три зубчики часнику, один лавровий лист, чотири горошини духмяного перцю, чотири горошини чорного перцю. Далі кладемо нарізану цибулю, потім помідори. Посередині цибулю, далі помідори і зверху трохи цибулі. На таку кількість помідорів в мене виходить вісім літрових банок. Ставлю три літри води на вогонь, щоб закипіло. Заливаю банки з помідорами окропом. Накриваю кришками і залишаю на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин зливаю воду в каструлю. В мене три літра води.
Додаю три столові ложки солі зверху, триста грам цукру і триста грам дев'ятивідсоткового оцету. І ставлю маринад на вогонь. Поки чекаю, щоб маринад закипів, додаю по одній столовій ложці олії. Всі банки заливаю гарячим маринадом і закриваю кришками. Перевертаю банки і укутую. Це дуже смачні помідори з цибулею. Навіть маринад такий смачний, що хочеться просто випити весь. Такі помідори чудово зберігаються в шафі. Спробуйте приготувати, вони того варті. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!